Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вас вітаю на засіданні вашої комісії. У нас у зв'язку із змінами в законодавстві від сьогодні будуть всі комісії, засідання комісій записуватися на відео із подальшим викладенням у відповідному розділі на офіційному сайті сільської ради. Тож, даю слово голові комісії з, з гуманітарних питань, питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вигодою та подарунками.
Е, Присутні Іващенко Віта Леонідівна, Короп Лариса Володимирівна, Письменна Зоя Федорівна. Відсутні Зубик Олександра Миколаївна, Сушич Олена Миколаївна. Порядок денний доповідає секретар Оксана Борисівна.
Порядок денний заздалегідь був розданий. Всі погоджуються, так? Нема доповнень, зауважень.
Ні.
Тоді, з вашого дозволу, я по першому питанню е, почну свою доповідь. Значить, до нас, до сільської ради, звернувся Загородній Олександр Анатолійович, староста по Худяківському старостинському округу, із заявою щодо звільнення його з посади за угодою сторін. Звільнення просить із двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так як на посаду старости процедура йде через сесію і на посаду особа затверджується, тож і на звільнення теж треба рішення сесії.
Ставлю на голосування.
Е, Письмена за.
Іващенко за.
Е, Три за. Рішення прийнято.
Рішення про позитивний висновок прийнято.
Угу.
Друге. Е, Так, друге при- питання е, роз- про затвердження <clears throat> положень про відділи виконавчого комітету Леськівської сільської ради.
Кожен відділ виконавчого комітету Леськівської сільської ради, він керується в своїй роботі, окрім закону, нормативних, да, нормативних актів, підзаконних актів, постанов і іншої нормативної документації, також керується в своїй роботі положеннями, які затверджує засновник. На, на дане рішення пропонується затвердити три положення про відділи: загальний, відділ бухгалтерської обліку та звітності та відділ земельних питань, будівельних питань, архітектури, екологічних питань та юридичного супроводу.
Питання виникло у зв'язку з тим, що кожен з відділів має розширену зону діяльності, розширену зону відповідальності, і тому, щоб коректно було відображено їхнє навантаження, то необхідно було внести зміни в дане положення. Ці положення були роздані вам заздалегідь на руки разом із проектом рішення. Чи є потреба зачитати їх повністю?
Ні, потреби немає.
Немає, так?
За, ознайомились.
Добре. Тоді Віта Леонідівна.
Е, Ставлю на голосування щодо позитивного висновку по даному питанню.
Письмена за.
Короб за. Іващенко за.
Три за. Рішення прийнято.
Рішення про позитивний висновок прийнято.
Питання вичерпані, закривайте засідання.
На цьому засідання наше закінчено.
Дякую.